Футурама.
Неймовірно популярний мультсеріал від творців Сімпсонів, який завоював серця фанатів не тільки креативним сюжетом, а й геніальним українським дубляжем.
Сильно вумний? Так і зацідив би тобі піддихало, але мені облом.
Кажете, вам облом?
Але що в ньому такого геніального?
Особливих планів у мене на сьогодні немає. Ходімо бухати.
Чи вдалося перекладачам адаптувати жарти?
Пора до роботи.
Слухаюсь, міс Ліла. Бендер слухняний раб, Бендер любити плантація.
Які помилки були допущені при перекладі?
Ти розморожений хлопець із 21-го століття?
Так, я той самий.
І чи дійсно Фрай з України?
Київський національний університет. Я люблю тебе!
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко. Ви на каналі Серіали та кіно. Погнали розбиратись. Спочатку давайте пригадаємо акторський склад, що брав участь у дубляжі серіалу, адже з першого по четвертий сезон дублювала студія «Пілот» у 2007 році, з 5 по 7 сезон ICP Фільм з 2010 по 2013, але у 2017-18 році студія «Так треба Продакшн» продублювала знов з 5 по 7 сезон. Що стосується восьмого сезону, то існує неофіційна озвучка за участю трьох акторів офіційного дубляжу. Але враховуючи, що в нас сьогодні відео про перший сезон, давайте пригадаємо перший склад акторів та їх голоси. Адже особисто для мене це фундамент геніального дубляжу. Тож ролі озвучували Юрій Кудрявець, голос Фрая.
Це просто супер! Будемо вивчати космос у боях з чудовиськами і кохати іншопланетних жінок?
This is awesome! Are we gonna fly through space, fighting monsters and teaching alien women to love?
Ганна Левченко, більш відома як голос Барта Сімпсона.
А ось і я! <laughs> Я просто генератор кльових ідей!
У Футурамі озвучує Лілу, Емі та інших.
Цей нещасний потрапив до нас з дурних віків.
Не совай свого носа у чужі справи, коса!
Я не дозволяю ображати мій ніс.
Oh, come on. He's just a poor kid from the stupid ages.
Keep your big nose out of this, eyeball.
No one makes fun of my nose.
Микола Карцев, український голос Бендера.
Чисте кидалово. Особливих планів у мене на сьогодні немає. Ходімо бухати.
Lousy stinking rip-off. Well, I didn't have anything else planned for today. Let's go get drunk.
Євген Малуха, усім відомий український голос Гомера Сімпсона.
Хе-хе-хе, маленький паротяг, що забере мене звідси.
У Футурамі озвучив професора Г'юберта та доктора Зойдберга.
Фрай, знайомся, це наша практикантка Еймі Вонг. Вивчає інженерну справу. Тримаю поруч, бо в нас однакова група крові. Oh, and Fry, this is our intern, Amy Wong. She's an engineering student of mine.
I like having her around because she has the same blood type as me.
Ігор Рода озвучує Гермеса та Запа Бренігана.
Так, капітан, це звичайний лосписка, який захистить міжпланетну експресу від судовий процеса, коли статись щось незвичайне.
Okay, Captain. This is just a standard legal release, protecting Planet Express from lawsuits in the event of the unforeseen.
Також кожен з них озвучує ще чималу кількість другорядних та епізодичних персонажів. Але окрім цих людей, вважаю доцільним подякувати всім перекладачам, режисеру та загалом команді, яка працювала над цим проєктом, за те, що ми маємо можливість насолоджуватись таким якісним продуктом. А перед тим, як ми продовжимо, хотів порекомендувати сервіс від українських розробників Friendly Share, який допомагає заощаджувати на підписках Netflix, Spotify та інших відомих сервісів за рахунок об'єднання користувачів в групові підписки. Легка реєстрація та миттєвий доступ до бажаної підписки гарантовані. Friendly Share використовує одну із найнадійніших систем оплат, тож платформа гарантує клієнтам безпеку та конфіденційність на найвищому рівні. Також у своєму кабінеті ви можете побачити всі транзакції та заощаджені кошти на підписках. Велика кількість користувачів вже заощаджують з Friendly Share, тож і ви долучайтесь, якщо не хочете платити більше. Наступний пункт геніального дубляжу, який випливає особисто для мене з попереднього, це вдало адаптовані акценти другорядних та головних персонажів, щоб, почувши один раз місячного селянина, ти з заплющеними очима сказав, хто він такий.
О, грязне прокляте місце! Чортове колесо нічого, остальне от диявола.
Ooh, that's a wicked, sinful place. Tilt-A-Whirl's okay, but the rest is mighty wicked.
Також акценти роботів.
Спіймати гуманоїдів, спинити чужинців. Загальна тривога.
Другорядних персонажів, наприклад, олігарха мами.
Еднере, сонечко, зачини двері. Мене турбує протяг.
Could you shut the door, Igner dear? I think I feel a draft coming on.
Чи індійського робітника.
А мій робота робити так, щоб ти виконував свій робота. Я так і робити. І любити свій робота.
Well, that's your job, whether you like it or not. And it's my job to make you do your job, whether I like it or not.
Різних монстрів.
Ти перетворишся на королеву сьорбу, таку як і я.
Але ж, ваше величносте, вона простачка. Її сьорб матиме жахливий смак.
Will transform you into a slurm queen like myself.
But, Your Highness, she's a commoner. Her slurm will taste foul.
Гермеса та його жінки.
Давай, Гермесе, ти робити це краще за всі на світі.
Мати совість, жінко.
Come on, Hermes. You could out-limbo all of these people.
Don't be a dog heart woman.
Звичайної бабусі.
Є тут Телек, молодий ідіот.
It's got a TV, you young what you call it, idiot.
І багато-багато інших персонажів, які, як і в «Сімпсонах», наче отримали власну особистість і неповторний характер, що збагачує мультсеріал в десятки разів. А перед тим, як ми продовжимо, велика подяка всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто вже тицяє вподобайку та пише в коментарях, що для нього цікавіше – Футурама чи Сімпсони. Дізнаємось, чиїх фанатів більше. Хвацькі слова. Ще один пункт геніального дубляжу – це використання хвацьких слів та фразеологізмів, які, змінюючи собою звичайні слова, оживляють текст і наповнюють його національним колоритом, роблячи для глядача неймовірно близьким. Наприклад, в цьому моменті, коли Фрай визволяє Лілу, в оригіналі він каже звичайне «будеш винна», але в українському дубляжі звучить цікавіше.
З тебе могорич.
Чи, наприклад, в моменті, де Бендер звертається до Фрая, замість «Слухай, друже» звучить,
Алло, гараж, я трохи поспішаю.
а фраза «Фрай, ти повен лайна» перетворюється на
Фрай, не забивай мені баки.
Те саме стосується посилки чи пакунка, який перетворюється на
Еванс, де бандеролька з землі?
В моменті, коли Фрай спілкується з мешканцем місяця, і той відповідає в оригіналі, що вдарив би Фрая у живіт, якби не був такий лінивий, перетворюється на дещо цікавіше.
Сильно вумний? Так і зацідив би тобі піддихало, але мені облом.
Кажете, вам облом?
Фрай скаржиться на місяць і замість звичайного «до біса» каже, що його
Забембали ці фальшивки.
Але ж ці фальшивки класні, а там нудота.
і тому подібне. Такого тут вистачає.
Еге ж, ти можеш стулити пельку. Чого ти квочиш, мов курка? Ніхто не змушує тебе нічого купувати.
Бендере, хапай баян. Я сказав мужикам, що ти свій пацан.
Тому рухаємось далі. Наступною складовою вдалого дубляжу є адаптація. У серіалі неймовірна кількість адаптацій, і розбирати кожну не бачу сенсу, адже це відео затягнеться на години. Але для загального уявлення, що воно таке і як працює, наведу декілька прикладів. Наприклад, в оригіналі хлопець перед Фраєм говорить,
Radio City Mutant Hall.
що є відсилкою до реально існуючого Radio City Music Hall. І гра слів, зрозуміла кожному американцю, в українському дубляжі перетворюється на
Аеропорт імені Кеннеді молодшого.
Клас!
наштовхуючи нас на думку, що родич Кеннеді також чогось досяг у житті. І в його честь, як і Джона, назвали аеропорт. А в цьому моменті в оригіналі Бендер каже:
It's time to get to work.
Yes, Miss Leela, tote that space barge, lift that space bale.
Але український дубляж робить діалог цікавіше.
Пора до роботи.
Слухаюсь, міс Ліла. Бендер слухняний раб. Бендер любити плантація.
Магазин Вулворт перетворюється на
Треба було купити карнавальні костюми роботів.
Де? Магазинів «Велика шмотка» тут немає.
Фрай запитує:
Hey, who's the rocker jockey?
Duh. It's Mom, the world's most huggable industrialist.
Але українські реалії просочуються і сюди.
Хе, а хто ця шкапа?
Цить, це мама, найприємніший у світі олігарх.
Тед Денсон в оригіналі, мало кому відома зірка сіткомів, в дубляжі перетворюється на
Хто такий Майкл Джексон? І чого ти заплатив за його кістяк 10 тисяч доларів?
З ним пов'язані особливі спогади.
Ситком «Компанія трьох» перетворюється в
Я навчився легко виходити з делікатних ситуацій, дивлячись серіал «Не народись гидливою».
Але є випадки, коли в одному і тому самому реченні імена одних персонажів перекладають дослівно, а інших змінюють. Наприклад, ім'я першої робосестри залишають без змін.
Це Лула Белла Сьома.
Ім'я другої змінюється.
Маргарита Рита 1208 К.
А третя з крашенатора перетворюється на
І Буханатор. Це я.
Також дуже цікава магія цифр відбувається у мультсеріалі. Наприклад, в цьому моменті Фрай каже, що не відпочивав з 21-го року до 24-го свого життя. Але враховуючи, що Фрай був у заморозці 1000 років, український дубляж змінює цифри.
Нарешті дочекався, я не відпочивав 1004 роки.
Те саме відбувається з Бендером, який замість того, щоб відповісти, що йому подобається прикраса лише на 93% від того, як йому подобається його кохана, спрощує свій текст.
Подобається?
Так, але ти на 7% красивіша.
І такого в серіалі багато. Імена невідомих нам політиків чи персонажів адаптуються під наші реалії. І в цьому не бачу нічого поганого. Можете, до речі, написати в коментарях, як вам такий інструмент. Чи потрібна адаптація, чи треба перекладати все дослівно. Також у мультфільмі багато зв'язків з Сімпсонами. Є тут і триока риба, Сімпсони в інтро, різні іграшки та мерч з мультсеріалу, що зовсім не дивно, адже автори Футурами створювали і Сімпсонів. До речі, в мене на каналі є відео про секрет пророцтв Сімпсонів. Якщо вам цікаво, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Що стосується Сімпсонів у Футурамі, український дубляж згадує їх частіше, ніж це є в оригіналі. Наприклад, в серії, де Фрай цілий день дивиться передачі свого часу, в оригіналі чути фразу,
Esther, you ugly!
що є відсилкою до класичної комедії «Історія Фреда та Естер». Але в нас ніхто не знає цих персонажів, тому звучить дещо звичніший для нас голос Гомера.
Мардж, Я не винен.
Також в моменті, де інопланетний загарбник повертається на свою планету, щоб додивитись останню серію Лено Монолог, що є відсилкою до нічного шоу в Америці, в українському дубляжі звучить так.
Тепер ми мусимо повертатися, щоб додивитися останню серію Сімпсонів.
Не можна сказати, що Сімпсонами затикали кожну шпарину, але згадують про них доволі часто. Від Сімпсонів переходимо до помилок в перекладі. Таких небагато, але вони також трапляються, адже тексту величезна кількість. І десь під час роботи можна загубити суть жарту чи фрази. Труднощі перекладу ніхто не відміняв. Наприклад, в цьому моменті Емі запитує у Фрая.
Ти розморожений хлопець із 21 століття?
Так, я той самий.
Але проблема в тому, що Фрай не жив у 21 столітті, адже його заморозили прямо перед 2000 роком, і в оригіналі кажуть про 20 століття. В наступному моменті Фрай хоче знайти місце першої висадки людей на місяць. І в оригіналі Ліла каже,
That's crazy. It's been lost for centuries.
що додає драматургії їх пошукам. Але в українському варіанті вона лише каже:
Ні, будь ласка, я так хочу побачити місце висадки людини на місяці.
Навряд ми його знайдемо.
І зрозуміло, що це зроблено, щоб вкласти текст в губи. Але думка втрачається. X-ray око, що означає рентгенівське, в українському варіанті стає.
Що це таке?
А, це всевидяче око. Воно бачить усе.
Секундочку.
Але сцена не завершується, адже Фрай знаходить напис Z-Ray. І коли він за це перепитує, чоловік говорить, що це ще краще, адже на 2 більше, ніж X в англійській абетці. Саме тому він і показує два пальці. Але український варіант непоганий і зрозуміліший для нас, хоч і вибивається з візуального наповнення сцени.
Тут написано «крім скла».
Чим це погано? Навіть краще. Крізь скло ти й сам побачиш.
Також є моменти, де ігнорують імена різних персонажів. Наприклад, як в цьому, упустили ім'я Спока.
Оу, ну де ви ще таке знайдете?
Але це дрібниця, адже в продовженні сцени в оригіналі лунає фраза «З'їж мої шорти», але в дубляжі звучить
Поцілуй мене в шорти.
Зараз.
І тому знов сцена візуально вибивається від звукового наповнення. А в цьому моменті використали двічі фразу «пластівці фініш» та «фініш шоколадні подушечки» по аналогії з реально існуючими старт.
А це пластівці фініш?
Ще є фініш шоколадні подушечки.
І це було непогано, якби не було візуального підтвердження помилковості даного твердження. Адже в оригіналі це адмірал Хрускіт, що ми і бачимо на картинці. А на другій коробці автори серіалу заховали жарт, поєднав англійські слова «шоколад» і «Дракула». Але, мабуть, перекладачам не сподобалась така важка назва «Ерцгерцог Шокула», тому жарт упустили.
Але всі ці неточності – це лише дрібниці, які ні на що суттєво не впливають. А от що точно впливає на наше сприйняття мультсеріалу, це згадки про Україну. Адже як тільки Фрай пригадав, у якому університеті навчався,
Київський національний університет. Я люблю тебе!
і нам одразу стає тепліше, чи коли він перелічує банки, в яких в нього є рахунки.
Віза зникла 500 років тому.
American Express.
600 років тому.
Банк Україна.
Ні, вибачте, не приймаємо.
І вже подумки домальовуєш, що Фрай українець. А тут взагалі без коментарів.
Я ретельно прочитав вашу винну карту і зупинився на козацькому напої 71-го року, шмурдяку кримському 57-го року і медичному спирті 66-го.
Ліло, а в якій туманності електрична буря?
О-оу, тривога, електрична буря у козацькій туманності.
А яке майбутнє чекає розумну мавпу?
Гюнтер став економістом і керівником телеканалу М1.
І таких згадок в мультсеріалі чимала кількість. Як ви розумієте, Фрай став українцем лише завдяки українському дубляжу. А якщо вам цікаво подивитись про український дубляж Гаррі Поттера чи друзів в порівнянні з російським, ось тут зараз з'являться два відео. Переходьте та насолоджуйтесь.